Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні я вас здивую своїм новорічним салатом під назвою Шедевр. Ви хочете дивувати своїх близьких вишуканими рецептами? Підписуйтесь на мій канал, а ми розпочинаємо. Для цього нам знадобиться твердий сир сто п'ятдесят грам, п'ять яєць попередньо відварених, тостерний хліб шість шматочків, куряче філе триста грам, один солодкий перець, два великих томати, майонез двісті грам, олія три столових ложки, насіння кунжуту дві столових ложки, сіль пів чайної ложки, паприка пів чайної ложки, зубчик чеснику, суміш перців. Почнемо приготування. Спочатку смажимо кунжут на сухій петельні. Ретельно перемішуємо на протязі двох-трьох хвилин. Після підсмажки відкладаємо кунжут в сторону. Починаємо приготування ароматизованої олії. Натираємо часник на мілкої тертки. Натертий часник додаємо в олію. Далі сіль та паприку. У кінці суміш перців. Перемішуємо та відставляємо як мінімум на десять хвилин. Готуємо сухарики. Для цього нарізаємо хліб кубиком. Зрізаємо бортики, щоб кубики одночасно просмажились. Ось таку кількість сухариків ми отримали. Відчищаємо яйця та нарізаємо їх кубиком. Яйця нарізані. Далі нарізаємо сир, так само кубиком. Сир нарізано. Нарізаємо томати. Зрізаємо м'якоть з перця та ріжемо мілким кубиком.
А тепер філе також мілким кубиком. Виливаємо олію на розігріту пательню та висипаємо хліб. Після п'яти хвилин підсмажки сухарики готові. Починаємо збирати салат. Першим шаром викладаємо курочку. Наносимо сітку з майонезу. Другим шаром викладаємо яйця. Додаємо сіль та суміш перців. Після чого ще одну сітку з майонеза. Слідучим шаром додаємо томати, залишає сік у тарілці. Додаємо невелику кількість майонеза. Потім сир. Додаємо сітку майонеза. Слідуючий шар – перець. Ретельно смажуємо майонезом. Викладаємо шар з сухариків. Та зверху посипаємо кунжутом. Все, наш шедевр готовий. Сухарики додаємо безпосередньо перед подачею. А зараз ми скуштуємо наш шедевр. Салат дуже соковитий, а сухарики хрумкі. Хай вам смакує!